У дві тисячі двадцять третьому році Лариса переїхала до Миколаєва з Херсонської області.
Вот в нашем подъезде, як я знаю, що там ще пенять.
Каже, відновлювальні роботи у мікрорайоні розпочалися восени дві тисячі двадцять четвертого року. Втім, біля її під'їзду ремонт закінчили швидко.
Будинок був в жахливому стані. Він був після бомбіжки, його тут реставрували, балкони зробили, ну і здесь теж все зробили. Здесь дорожки, палисадники, в общем, красиво все.
У мікрорайоні Ліски відновили квартири й прибудинкові зони дев'ятнадцяти будинків. Також відремонтували внутрішньоквартальні проїзди, говорить заступниця проєктної менеджерки міжнародної технічної допомоги проєкту відновлення громад і соціальної інфраструктури Світлана Закриницька.
Для того, щоб покращити під'їзд в першу чергу надзвичайних служб, медичної, медичного сервісу. І, відповідно, цими роботами ми охопили близько п'ятисот домогосподарств, враховуючи ті квартири, які були відновлені, і також, власне, додаткові сім'ї, які зараз можуть користуватися цими внутрішньоквартальними проїздами. дві тисячі двадцять третього року, як для нашої організації, так і власне.
Крім того, каже Світлана, вони паралельно працюють і в інших мікрорайонах міста.
Насправді ці будинки і подвір'я є тільки частиною нашого великого комплексного проєкту, який ми зараз реалізовуємо, який я вже згадала. сорок три будинки було всього в нашому обсязі робіт. Це був мікрорайон Ліски, дев'ятнадцять будинків тут, і мікрорайон Корабельний, двадцять три будинки там.
Роботи тривали з вересня дві тисячі двадцять четвертого року по травень дві тисячі двадцять п'ятого, говорить заступник Миколаївського міського голови Сергій Коренєв.
дев'ятнадцять будинків вдалося відновити в частині скління, в частині скління я маю на увазі не тільки місць загального користування, але й приватних домогосподарств. Ремонтували під'їзди, ремонтували покрівлі. Крім того, те, що бачать всі, це відновлення міжквартального проїзду зі всіма доріжками пішохідними. Це дуже велика інвестиція. Ну, повторюю, що мікрорайон налічує в собі близько дев'ятнадцяти будинків, тому дуже велика кількість людей є бенефіціарами цього проєкту і будуть користуватися, ну, фактично проживаючи в новій інфраструктурі.
Загальна вартість проєкту міжнародної технічної допомоги у Миколаєві, що стосується не лише мікрорайону Ліски, понад шістнадцять мільйонів гривень, каже Закриницька. Богдана Будулуца, Олена Земляна, Суспільне новини, Миколаїв.